На моїй картині зображений Антоній Печерський. Я дуже сильно хотіла, ну прям вкла- вклала всю свою душу цього чоловіка. Ось.
Дарина демонструє нам картину, яку вона написала за мотивами історії відомого чернігівського святого преподобного Лаврентія.
Мені сподобався саме, так скажемо, персонаж е, ці, е, цієї легенди, е, як він блукає печерами. І ну, мені сподобалася ця вся таємничість ці, цієї всієї історії. Вона так, ну, знаєте, мене дуже сильно вразила.
Картина, на якій дівчина зобразила Лаврентія Чернігівського, стала частиною експозиції під назвою «Легенди та міфи Чернігова», яку презентували в одній з виставкових зал Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана. Картини, що представлені на цій виставці, це роботи, створені їхніми авторами в межах відкритого міського конкурсу пленерного живопису. Загалом же виставка налічує приблизно шістдесят робіт учнів художніх і мистецьких шкіл Корюківки, Ніжина, Чернігова та Михайла Коцюбинського.
Географія конкурсу – це Чернігівська область. В цьому році е, брали участь п'ять навчальних закладів, мистецьких шкіл.
У сюжети картин їхні юні автори заклали десятки різних оповідей про Чернігів та його легендарних і міфічних мешканців. Ну от, до прикладу, учасник конкурсу Михайло Гриньов. Він у своїй картині втілив образ легендарної Чернігівки княжни Чорної.
У п'ятому класі я вивчав історію України та дуже захопився історією Київської Русі саме цього періоду. Це дало, так мовити, подих а, до намалювання цієї картини. А я дуже полюбляю графічний стиль. Ця намальована червоними маркерами та чор- чорною ручкою.
В експозицію музею ввійшло два блоки – це саме пленерні роботи, роботи переможців та учасників конкурсу. І другий блок – це творчі композиції, станкова та декоративна прикладна.
Відвідати атмосферну виставку робіт юних художників може кожен зацікавлений чернігівець у робочі години Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана.